Усім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео. Сьогодні приготую літню страву, покажу відпочинок наш з Дімою. Були в парку, був день захисту дітей, 1 червня, то ми прогулялися, чудові кадри, чудова прогулянка. І також займуся домашніми справами, тут у мене потрібно було взуття перемити. Отже, розпочала я із приготування літньої страви. Нас називають літній суп або літній салат, ну, по-іншому ще кажуть окрошка. От, для цього я відварила 2 яйця, брала невелику кількість всіх продуктів для того, щоб можна було це з'їсти і воно не пропадало. Взяла 2 яйця, одну велику картоплину. Яйця я нарізала більш великими кусками, а картоплю нарізаю мілкими кусками, маленькими. Мені здається, що так більше смачніше, коли картопля малими кусками в даній страві. От, якщо у вас, наприклад, там вже менша картопля, то беріть там 2 картоплини. То вже дивіться по своїй кількості. Ну, в порівнянні воно десь так має вийти по об'єму, скільки займають яйця, картопля і ковбаса. Ковбасу теж нарізаю кубиками. Теж приблизно в співвідношенні по об'єму, стільки взяла. Звичайно, можна знайти рецепти по грамах, скільки чого, і по штуках. Ну, я ось так приблизно вимірюю. От, також я в себе вже на городі знайшла редис, виростила, вже він такий, що споживаю, скажімо так, рву і їм. Уже пора, якраз сезон такий зелені, то споживаю. Також цибулька в мене вже своя, кріп виріс теж, тому є що рвати і можна додавати в салати. Також в мене ще покажу вже, напевно, в наступному відео, що в мене вже там виросло, я вже город свій просапувала, похвалюся, як я кажу. От. Можливо, буде комусь цікаво, але я вже підготую на слідуючий раз, бо цей тиждень був такий більш загружений, вся в роботі була, то не було часу, коли знімати, показувати. От, також огірка взяла теж приблизно, ніби 2 яйця, я все так брала в об'ємі, нарізаю кубиками. Якщо хтось любить більше, наприклад, там таких овочів, як огірка, от, чи редис, то ви можете взяти більше. От, це вже по вподобанню, хто як любить. Зелену цибульку теж нарізаю дрібними кільцями.
Якраз в мене тут Дімочка, мій помічник, я з ним готувала. От він гарненько грався біля мене. Коли дитина гарно грається, то можна щось зробити. Бо якщо, наприклад, потребує уваги, то, звичайно, всі справи відкладаються на потім. Також нарізаю кріп і все висипаю і перемішую. Також солю до смаку. От, і буду додавати кефір 2,5%, в мене 400 грам. Звичайно, якби було 500, було б, можливо, і краще. Ну, стільки більш-менш, я думаю, що вистачило. Дехто любить робити, щоб ця страва була дуже рідкою. Ну, як рідкою, рідшою. От. Ну, в мене ось така вийшла. В мене не було вже більше кефіру, тому я не бігала в магазин, щоб докупляти. От, так вийшло дуже смачно, страва прохолодна і в жарке літо саме те. Ну і тут уже ми 1 червня, <clears throat> день захисту дітей, ми пішли в парк прогулятися, покататися на качельках. В нас в цей день для діток було безкоштовно прокататися на качельках до 4 години дня, то я думаю, що всі бажаючі, хто хотіли, могли це зробити. Звичайно, в нас не дуже багато таких качель, щоб дитина маленька самостійно могла гойдатися. От, але на деяких ми погойдалися, ну і так уже погралися на дитячій площадці. Тут мій козак <laughs> в окулярах. Спочатку я так знімала, а тоді, думаю, треба його зафіксувати. Це вже ми пішли на дитячу площадку, теж погралися різними такими забавами.
Crowded places, feel it sinking in. Lonely faces, say you need a friend. No matter the distance, I will always be there. No more inhibition, I'll show you I care. You've been lost and alone in the city lights, I know. Getting high, feeling low, and it's out of your control. You should know that I won't leave you. I'll stay beside you. I'm never letting you go. You've been lost and alone in the city lights, I know. But I will guide you home.
But I will guide you home. But I will guide you home. Fight your battles, always by yourself. In the shadows, hear you cry for help. No matter the distance, I will always be there. No more inhibitions, I'll show you I care. You've been lost and alone in the city lights, I know. No, getting hot, feeling low, and it's out of your control. You should know that I won't leave you. I'll stay beside you. I'm never letting you go. You've been lost and alone in the city.
Ну і після того, як уже прийшла додому, от, я вже зайнялася <laughs> домашніми справами, такими як випрати одяг. От, декілька було в мене прань, то потрібно було приділити теж час для цього. От, в принципі, мені вистачає півдня для того, щоб одяг висохнув, і увечері вже спокійно скласти, розкласти по своїх місцях. Я все-таки люблю, щоб не залишався одяг там на другий день, бо все-таки в мене Діма впісює, то не хочеться, щоб лежав і, як я кажу, пахнів. Тому стараюся кожного дня випрати, і щоб він був чистенький, сухенький, складений, і можна було спокійно відкрити комод і взяти те, що потрібно. Розвішую я на вулиці покривало, воно таке ворсисте, тому я встряхую його, щоб всі ворсинки зійшли, скажімо так, стали на свої місця. От, і буде сохнути, як висохне, то, я думаю, все розпрямиться, ніде нічого злиплене не буде. Також тут дві ігрушки ще були, то я розвісила. І після цього вже приступила до взуття. Використовую екозасіб, який я замовляла. Сайт я залишу в описі, можливо, кому буде цікаво, зайдете, подивитесь на сайт. От, засіб мені сподобався, Я вже про це говорила, але ще хочу нагадати, що хороший і для ручного прання він підходить, і для машинного. От, я тут зібрала багато <laughs> взуття і вирішила все поперемивати. Тут в мене і дитяче взуття, і своє взуття. От, то, скажімо так, було над чим потрудитися, потерти, прополоснути і поставити, щоб воно сохло. Така робота не дуже, скажімо так, приємна, але яку варто виконати, бо хочеться, щоб вже було складено, все зроблено. Оце відео я знімала ще трішки раніше, напевно, тиждень тому, то, можливо, трішки більше, півтора. От, тому якби не вийшло в мене так, що зразу ж після холодної пори це зробити, тому роблю, коли вже тепло. Ну, все помию, все висохне, все складу, і вже на наступний сезон буде все чисте, все вимите, бо да, затягнулася ця в мене справа. Ну що ж, краще зараз, ніж зовсім це не зробити. Буде воно все чисте, чекати наступного сезону. Все, постирала я тут, почистила взуття. Тут є і літнє, і зимнє, осіннє, то зимнє, осіннє вже складу. Дімине зимнє, моє осіннє. Ну і так уже кросівки різні, тапочки. О, це Діма в цих ходить, ще там босоножечки, а ці вже 23-й малі. Так, кросівки переполоснула. От, вода, бачите, стоїть, не хоче пропускати.
Отак, то воно буде стояти, сохнути. Не знаю скільки, сутки двоє. Подивимося. Ну, на ніч я буду забирати, а на день виносити. То я думаю, за двоє суток висохне все. Сапожки, ботинки, то я всередині там не мочила, немає сенсу. Там же ж мех, а таке все почистила, випрала. Ну і тут ще такі калоші теж. Це як тато з мамою приїжджають, то, ну, там, наприклад, тато на городі щось копає чи ще щось. От, то таке. Бо буває, що дощ, то потрібно, ну, взуття таке по господарству, як я кажу, калоші. От, а мої калоші теж треба достати, десь там є, ще не дістала. Але вже не потрібно, вже літо. У мене ці такі, як шльопки. <laughs> Але вони теж з мехом. То вже жарко літо, вже просто шльопки треба. От, так що такі справи в нас попрацювали. Тут висить, сохне в нас. Дві іграшки я разом закинула з цим покривалом. Надіюся, як висохне, то воно не буде тут м'ятим нічого, я так думаю. Воно розійдеться. Ну, в крайньому випадку я так трішки розчоскою пройдуся, воно все буде окей. До речі, хочу сказати, що ось тут цей міх, то він як висохне, він такий і залишається. То я просто беру, в мене є там стара розчоска, я нею просто розчісую. Воно розчісується, стає таке пухкеньке, як новеньке майже. Ну, може, чуть-чуть відрізняється. От, а так, в принципі, розчісується оце все. Не сильно воно там видирається, ну, може, трошки, а так. Так що на заміточку можете взяти.